Вітаю вас, любі діти! Послухайте, будь ласка, вірш. Відійшла в минуле осінь, грудень, первісток зими, оглядає володіння. Сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Навкруги панує спокій, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Діти, скажіть, будь ласка, про який місяць розповідається у вірші? Так, про місяць грудень. Адже в народі про нього говорять, що він проводжає осінь і відчиняє ворота зимі. Саме грудень, малята, розпочинає зиму і закінчує рік. Тож попереду у нас найочікуваніші новорічно-різдвяні свята. Грудень дарує нам мало сонячних днів, частіше стоїть похмура і холодна погода, тож і звуть його люди хмурень, студень. До початку зими земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легенький і пухнастий. Та, полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Тож недаремно грудень звуть студень. На всю зиму він землю охолоджує, студить. Земля кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме в грудні засинають ставки і озера, а дерева дрімають під сніговою ковдрою. Тож сьогодні я пропоную вам, любі діти, намалювати цей перший пухнастий сніг, який вкриває землю і прикрашає дерева сніговими шатами. Для роботи нам знадобиться аркуш альбомного паперу, заздалегідь затонований блакитною фарбою. Фарби білого і коричневого кольору, пензлик, серветки, непроливайка з водою і ось такі патички.
Патички виготовлені з коктейльних трубочок. Набираємо на патичок білу фарбу і малюємо сніг понизу нашого аркуша. Патичком ми малюємо сніг тому, що так він виходить дуже гарним і пухнастим. Посередині аркуша малюємо крону одного з дерев, як зазначено на відео. Далі малюємо ще такі ж дві крони майбутніх дерев. Для того, щоб намалювати стовбури і віти дерев, беремо коричневу фарбу і пензлик і починаємо ось так їх малювати. Ось такий зимовий пейзаж у мене вийшов. Сподіваюсь, що він вам сподобався і чекаю на фото ваших зимових робіт. До побачення!